Друзі, сьогодні мова піде про дуже цікаву аксіому. Про винагороду, яка виплачується за створення і використання творів. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з аксіомами авторського права. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 16 про винагороду. Я її вам зачитаю, як завжди. Слухайте. За створення службових творів та творів, створених за договором цивільно-правового характеру, автору виплачується винагорода. А за надання дозволу на використання твору винагороду отримують, крім автора, ще інші фізичні особи та юридичні особи. Насамперед зазначимо, що винагороди за створення твору та за його використання мають суттєві відмінності. Так, винагорода за створення твору виплачується тільки автору. На цю винагороду нараховується єдиний соціальний внесок. А раз є такий внесок, то ця винагорода впливає на розмір пенсії автора твору. Коли він вийде на пенсію, то вона буде впливати. Винагорода за використання твору виплачується авторам та іншим фізичним особам та юридичним особам. На винагороду за використання твору, яка виплачується фізичним особам, єдиний соціальний внесок не нараховується. Раз немає єдиного соціального внеску, то ця винагорода не впливає на розмір пенсії автора твору. До фізичних осіб, які отримують винагороду за використання твору, відносяться автори творів, спадкоємці творів та інші фізичні особи, які є суб'єктами авторського права за договором. Таким договором, як договір про передавання відчуження майнових прав, договір дарування, міни тощо. Для отримання винагороди за використання твору автор, спадкоємці автора та інші фізичні особи-суб'єкти авторського права укладають з користувачами ліцензійний договір або оформляють ліцензію як окремий документ.
Хочу нагадати, що про ліцензію, тобто дозвіл на використання твору, є аксіома номер 13. Рекомендую її подивитися. Винагорода може здійснюватись одноразово, паушальна називається, або бути відрахуванням від кожного проданого примірнику чи від кожного використання твору. Це роялті. Частинка винагороди перераховується автору. Або комбінований платеж і з паушального, і з роялті. Мало хто знає, що Кабінетом міністрів України затверджені мінімальні ставки авторської винагороди роялті за використання об'єктів авторського права і суміжних прав. На екрані монітора ви бачите цю постанову. В цій постанові є додатки, кожен додаток є свої розділи, де встановлюються мінімальні ставки винагороди на різні види діяльності автора. За використання літературних творів, за переклад, за ілюстрації і так далі. Ми зупинимось на додатку номер 5 мінімальні ставки авторської винагороди за відтворення, опублікування примірників наукової, художньої та іншої літератури. От є розділ А «Оригінальні літературні твори», тираж, ставки, вид твору. Ми зупинимось на наступному розділу Б «Оригінальні твори політично-наукової і навчальної літератури». Чому? Тому що я займаюся з видавництвами і з підручниками. Беремо, наприклад, ось пункт 7, підручники, навчальна література. Ставка 1,5 мінімальної заробітної плати. Ось у нас. Ставки винагороди роялті нараховуються за один авторський аркуш обсягом 40 тисяч друкованих знаків, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати. Ми знаємо, що мінімальна заробітна плата в даний час рівна 8 тисяч гривень, то, виходячи з цього розміру мінімальної зарплати, автор підручника за один авторський аркуш отримує 12 тисяч гривень винагороди.
У зв'язку з затвердженням мінімальних ставок роялті виникає питання про правомірність встановлення в ліцензійному та іншому договорі розмір винагороди менше, ніж затверджені мінімальні ставки винагороди. Ну, можливо ли встановлювати винагороду в меншому розмірі? Для відповіді на це питання треба відкрити Цивільний кодекс України, статтю 627 про свободу договору. Ну, ця норма договору, свобода договору, надає сторонам договору право вибору використовувати мінімальні ставки винагороди або на власний розсуд встановлювати інший розмір винагороди. Таким чином, мінімальні ставки винагороди є орієнтиром, що допомагає сторонам договору досягти угоди про розмір винагороди. Ну, виникає наступне питання. А коли застосування мінімальних ставок роялті є обов'язковим? Ну, є ж постанова Кабінету міністрів, десь ці ставки повинні застосовуватись. Ну, вважаю, що мінімальні ставки винагороди є обов'язковими для застосування при встановленні розміру винагороди за використання службових творів, якщо розмір і порядок виплати винагороди авторам службових творів встановлюються трудовим договором. Чому так? Да тому, що до трудових відносин не застосовується Цивільний кодекс України. Ну, про службові твори є аксіома номер 14. У разі, коли між автором і коли автор і роботодавець не досягли згоди щодо розміру винагороди, то автору слід звертатися до суду. Суди при обчисленні такої винагороди будуть керуватися мінімальними ставками винагороди роялті. Ну, з цього питання є роз'яснення Пленуму Верховного Суда України. Ну, це пункт 25 постанови Пленуму ВСУ номер 5 від 4 червня 2010 року. Ну, слід зазначити, що у податковому обліку усі види винагороди є роялті, крім винагороди за використання комп'ютерної програми, якщо умови її використання обмежені кінцевим споживачем.
У зв'язку з тим, що деякі автори укладають договори як фізичні особи-підприємці, то розглянемо існуючі обмеження на виплату роялті фізичним особам-підприємцям третьої групи. Ну, я сам з 2001 року підприємець третьої групи. З Податкового кодексу України ми знаємо, що роялті не включаються до доходів фізичних осіб-підприємців третьої групи. Ну, хто не знає цю норму, я номер її назову. Це підпункт 1, пункт 292.1, стаття 292 Податкового кодексу України. У зв'язку з тим, що винагорода за використання комп'ютерної програми не є роялті, то фізична особа-підприємець третьої групи може укладати ліцензійні договори тільки з кінцевим споживачем комп'ютерної програми. З авторами літературних, художніх та інших творів, як з фізичними особами-підприємцями третьої групи ліцензійний договір не укладається. Ну, тепер візьмемось за винагороду за використання творів, яка нараховується юридичним особам. До юридичних осіб, які отримують винагороду за використання твору, відносяться юридичні особи, суб'єкти авторського права і ліцензіати, які отримують винагороду за використання твору за субліцензіонним договором. Ну, про суб'єктів авторського права є аксіома номер 7. Юридичні особи, суб'єкти авторського права укладають з користувачами ліцензійні договори або надають ліцензію, оформлену окремим документом. Слід зазначити, що ліцензіату для надання дозволу на використання твору треба мати право на субліцензію, про яку можна дізнатись із аксіоми номер 13. Нагадую, що операції з виплати роялті за нормами Податкового кодексу не є об'єктами оподаткування ПДВ. Тепер декілька слів про книги з авторського права. На екрані монітора ви бачите дві мої книжки. Кожна з цих книжок має такий великий розділ про винагороду за створення і використання творів. Ну, хочу нагадати, що без знань авторського права захистити авторське право практично неможливо, ну і отримати Авторську винагороду буде складно. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього доброго, до наступної зустрічі!